Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні ми виконаємо лабораторну роботу дослідження кореня та видозмін кореня. Бажаю успіхів у виконанні! А тепер виконаємо лабораторну роботу дослідження кореня та видозмін кореня. Мета – ознайомитись із мікроскопічною будовою кореня, видозмінами коренів і кореневими системами, обладнання – корінь, лупа, мікроскоп. Хід роботи. Розгляньте корінь пророщеної квасолі. На ній добре помітні кореневі волоски, кореневий чохлик. Розгляньте будову кореня під мікроскопом. Завдання три. Розгляньте корені запропонованих вам рослин. Знайдіть головний корінь, бічні і додаткові корені. Замалюйте у зошит зображення та підпишіть його. Розгляньте кореневі системи, замалюйте і підпишіть їх. Розгляньте видозміни коренів, підпишіть назви цифр, якими їх позначено. Висновки. У висновках дайте відповідь на такі запитання. Які види коренів існують? Які є видозміни коренів? Які видозміни коренів у буряка, моркви, жоржини, омели, орхідей? Чи вплине на життя рослини загибель кореневих волосків під час пересадки рослини?